Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'ячка. Сьогодні в нас 11 люте, на дворі такий міцненький морозець. Вийшла я на прогулянку з собаками. Разом хочу підійти до річечки, тут де в нас берег. Минулого разу назбирала була гарненько так грибочків. Чимало було фламуліни, і що мене потішило, знайшла гливи. Я не очікувала, що в моїй тут місцевості ростуть гливи. Качка плаває дика. Ох, як тут багато диких качок, я й не бачила. Лише одну замітила. Знайшла, я її знайшла. Дорогі друзі, як тут багато фламуліни. Ну от, недаром мене тягне сюди. Відчуваю, що є ще грибочки і чекають мене. Ось так вони на одній колоді, їх дуже багато. З усіх боків ось так. Пішло, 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 пішло. Є маленька, є трохи більше, є навіть дуже маленька. А ось так вся колода заселена фламуліною. Наскільки йде колода, наскільки багато грибів. Звісно, вони мерзлі. Сьогодні в нас дуже великий мороз. Боже мій, як багато, людоньки. Ось так. От недаремно вийшла. Да, Берта? Рада, холодно. Мороз, не лізь до води. Ого, скільки фламуліни. <laughs> Є вона, є красунечка. О, там хтось живе, стежка. Вон яка нора. Радка, ти не лізь туди. Матінко мила, а це хто? Лебеді.
Отак, лебеді літають, качки прилетіли. Ого! Ой, дорогі друзі, є грибочки. Фламулінка. Зараз. Ой, як це дістати, вона далеко. Ох, яке воно все мерзле. Вона. Ой-ой-ой, що я бачу? Яка красива фламулінка, дуже гарна. Молоденька, гарненька. Що там таке дівчата знайшли? Що знайшли? Що ти знайшла? Ага. О, хтось картоплю викинув. Ага. Тут нас ще й обгавкають і покусають. Ти що такий злий? Ти чого гавкаєш? Тра-та-та за себе, й тобі треба. Пішли. Рада. Не провокуй, ходім. Це що таке? Фламулінка. Так, є фламулінка і тут. Он зараз якось дістану я її звідти. Фух, дістала. Ось ще яка велика шляпа, яка, які гарні. Ой, ой, красунечки які. Бачите, є грибочки, навіть в ліс не потрібно ходити. Куди вона хоче видертись? Що, не подужала, ні, високо. Рад.
Що, ви додому хочете? Кнопка, доганяй, пішли додому. І йдуть по стежечки додому. Погуляли. І тут фламулінка. Але щось тут така вона нещасненька, не знаю. Я взагалі не зриваю сьогодні фламуліну. Я нічого з собою не брала. Мені просто було цікаво, я йду з порожніми руками додому. Просто було цікаво знайти тут, де вона росте, походити, подивитися. Ми з сестрою назбирали грибочків. Можливо, на днях знову підемо в ліс. Не дивлячись на такий мороз, ми вдома всидіти не можемо. Тим більше, як ми вам показуємо, що все-таки є в лісі зимові грибочки, да, потрібно походити, пошукати. Хто шукає, той знайде. Да, Берточка? Ходім? Ходім, красунечка. <laughs> Ой, дівки, давайте додому, давайте. Бо на вечір мороз бере. Це ми так вийшли на півгодинки прогулятися. <laughs> Доганяй. Як бачите, дорогі друзі, є гриби. І ось знову мене дуже тягне в ліс. У декількох лісах фламуліна вже відходить, не знаю, чи там є. Але сподіваюся, що поки морози, ми з сестрою туди поїдемо, подивимося. Не знаю, як буде після морозів, чи не зіпсується ця фламуліна, адже морози в нас щодня і то такі міцні. Буду завершувати своє відео. Дякую всім за увагу. Саме головне, бережіть себе. На все добре, до зустрічі!